Всіх вітаю! Зараз будуть такі бліц-питаннячка і короткі відповіді, так, щоб вам було цікаво це. Ну, давайте почнемо з Трампа. Це саме цікаве. Всі одні розділилися на те, що це постанова, інші кажуть, що це, в принципі, схоже на правду, тому що, ну, той хлопець, який це зробив, він ото, стрілки в школах, знаєте. Тобто, якось так воно. Але в мене питання тоді до, а де охорона президента цього Трампа? В нього ж точно була охорона. Тим паче такі заходи там виставляють ще і е, ті, снайперів. Тобто не зрозуміло, як він прийшов. Я, ну, це взагалі якісь, якась фігня, чесно кажучи. Ну і оце подряпина у вуха у нього, це ж не від пулі, а від осколків чогось. Дональд Трамп, дата народження.
Дональд Трамп родился четырнадцатого июня тысяча девятьсот сорок шестого года.
Дякую. А, значить так, ні, це не його був план, не його. Але йому дуже повезло. Йому дуже повезло по цій карті. Він пройшов по меншому варіанту. Проблеми, проблеми зі здоров'ям. Да, проблеми зі здоров'ям. Проблеми зі здоров'ям, причому, знаєте, на такому м- сенсі, ну, я не скажу, що це депресія, ні. Але він себе не дуже комфортно почуває. І е, якась затронута така м, е, сфера здоров'я, яка буде довго відновлюватися, може нервова система. Е, при цьому взагалі, взагалі, в принципі, він віднови, відновиться швидко. Да. Бачите, ось по клеверу дуже якась швидка така травма, пошкодження е, по, по е, косі, дуже швидке, різке, да, воно з кров'ю. Але тут вийшла лисичка.
Ну, тут я можу сказати, що, до речі, в нього були такі мислішки, таке, таке зробити, були в нього, йому таке даже, скоріш всього, планували, предлагали. Так, він це пройшов, все нормально, але все ж таки в нього залишиться, от буде якась все ж таки, знаєте, як ложечки знайшлися, осадочок остався. Він вроді як і восстановиться, але не дуже то, ну, все ж таки ця подія, вона відіграється на його подальшому здоров'ї. А він дуже злий, він дуже злий. Він не стільки наляканий, скільки злий. Злий на роботу, злий на роботу е- своїх помічників, які відповідають за його захист. І він їм не довіряє. Не довіряє. Буде закругляти з ними своє сотрудничество, спілкування, ну, сотрудничество. Ті, хто були найняті їм іменно. І ті робітники, які то прошляпили, скоріш всього, там будуть вестися, ну, то понятно, розслідування, і де хтось втратить е, ці робочі місця. Да, підуть. Підуть, підуть люди, які е, не змогли це зробити. Він е, хоче трошки відпочити. Відпочити, побухати, якось так трошки розслабитися. Е, є в нього, е, знаєте, як він думає. Е, по-перше, він думає, що хтось все ж таки з його команди йому не підходить. Він буде цих людей поміняти свій штат, своїх, замінити якихось робітників, тобто в нього це таке. Друге, він хоче відпочити. Ну, я хочу сказати, що він дуже злий, дуже злий, дуже агресивний. І, ну, це його, це ж його природа. Ось основні карти. Жезловий рицарь, король мечовий і тройка, компанія. Він, понятно, що він не сам, ті політехнологи, які з ним, він їм дасть там такого прочухону, що мало їм не покажеться той компашки. Це. Чи, чи попереджали його про то?
Ну, судячи, він просто сам про це знає, він же був президентом. І оці всі консультації людей, ну він їх якось несерйозно сприймав. Несерйозно, ні. Так, йому казали це, але на такому, знаєте, глобальному масштабі такому. От як він був президентом, от він так, в принципі, і... Але він трошки снех... снехтував тут. А по початку, да, допоможе йому ця ситуація, він буде на піку, він буде, от, от бачите, імператор, прям перша карта імператора вийшла. Але потім він буде захищатися, йому будуть закидати якісь, скоріш всього, моменти. Да, і він буде, бачите, йому будуть закидати, що він, навірно, ну, зараз вже закидаються, да, і будуть якісь варіації цього всього розказувати йому. Він замкнеться. Він замкнеться. Ну, таке. Ненадовго це йому поможе, таке. Тільки так, трошки. І потім воно ще одна сімка. Буде захищатися, буде захищатися. Оця карта, оце його карта, дивіться. На імператора сімка монет, о, меч, мечова. Карта хитрощів, карта обманів. А, ка, він, він, е, знаєте, як... Ну він же навіть на тих дебатах, він брехав так, що просто гай шумів. Це кажуть самі американці, це кажуть всі люди, які знають ситуацію там ізнутрі. Всі прокоментували, що на цих е, дебатах він був як брехло. От просто брехав і фантазував. Оце його, оце він і є брехун, фантазер, е, хитрий. Ну, коротше, тут нічого більш такого немає. Так, він розумний, але тут більше хитрощів, більше якихось маніпуляцій, більше такого всього. От. А ну, бажання, звісно, бажання в нього є. Але це бажання, воно трошки має такий вигляд уже. Він е- думає вже. Він вже, знаєте, задумався над цими бажаннями. І я так скажу, що по почуттям йому так хорошо приїхало. Оце все. По почуттям дуже серйозно йому приїхало. Якось так. Ця людина, вона приймає і напої, і балується різним, він же шоумен в колишньому, розумієте, тому йому нічого не заважає. Він рицар жезловий по всім, по всім оцим Він же випав там, як він реагує. Він буде орати і бухати, і це все буде рвати, мітати. Ну, коротше кажучи, така людина не повинна бути при владі. Це моє. Навіть ті американці, які за Трампа, тому що їм економічно вигодно. Американці не думають про Україну і про українців. Вони думають про себе. Якби росіяни думали про себе, оті всі іранці, корейці северні, і, і вся оця мачмала, ІГІЛ, Хамас. Хоча, от, щоб вони думали про себе і займалися, працювали на свою країну, не було б отої всієї фігні, понімаєте? А вони ж не хочуть нічого робити, їм треба тільки все красти, як оті сомалійські пірати. Прийшли і у нормальних людей все забрали, повбивали, все, заселилися і живуть. Оце, оце таке. Оце таке в двадцять першому сторіччі. В серпні місяці чи буде призупинення бойових дій на фронті? Ні. Ні. Дивіться, яке дно. Сила. Ні. Ні. Захищаємося ми. Ні. Ні, в серпні буде все те ж саме. Не будемо ми задоволені, буде така ж сама ситуація, будемо опять-таки стояти перед вибором. Ну, нічого, зміни ніякої не буде. В серпні місяці. Що по обстрілам? Буде. Ось Росія. Ось обстріли. І це я тільки дно вам показала. До речі, буде щось таке дуже серйозне, бо по суду йде. По суду йде. Карта дуже серйозна по суду. Це, ну, ніяк ви не відвернете цю ситуацію. Ну, просто ніяк. Невідворотно. Е, значить, дивіться, по поводу того, чи ведуться переговори Трампа з Путіним по поводу припинення війни, щоб Україна віддала свої території. Так, таке бажання є. Але, але, така п'ятірочка лежить. Нічого вони з цього не получать, на жаль. Для них, на жаль. Ніфіга вони з цього не получать. Абсолютно. Нічого не получать вони. Так, працюють країни над цим, але вони нічого не получать. Не буде такого. Не буде. От і все. І заспокойтеся.
Значить, чи готовий Трамп дати Україні стільки зброї, щоб вона закінчила, викинула зі своєї території російську армію? Поки ні. Поки ні. Але виходять якісь дві жінки, і вони дуже потужні. Дуже потужні. Вони на нього влияють. І, скоріш всього, що вони зроблять свою справу. І він буде готовий для того, щоб захистити, дати, захистити Україну, дати їй все, що можливо. Гляньте, які класні карти тут припали на цю королеву. О, отак. Бачите, які класні карти. Імператриця, сонце. А що це за рицар? Що це за рицар? Ну, то понятно, що будуть скандалити. Угу. А потім приймуть рішення. Трошки побалансують. Тут він хоче уходить, туди-сюди. От ще одна королева вийшла. Ну, коротше кажучи, жінки на нього будуть дуже серйозно влияти. Тут вийшли дві жінки. Давайте збиратися в кучку і не, не панікувати.